І я хотів би задати запитання, от коли говориться про це свято, яка у вас асоціація? Чому я так запитую? Сьогодні я знав асоціації свого меншого сина на деякі речі. От скажімо, коли кажуть ягода, яка у вас асоціація перша? Ягода. Він каже кавун. От. Потім запитують, от гроші. Яка у вас асоціація? Ну, багатство там може бути. Він каже їжа. Ну, тобто, правильно, я думаю, за гроші можна купити їжу. Потім ще така цікава асоціація мужчина чи чоловік. Ну, можемо сказати, я би сказав жінка, а він каже шапка. <laughs> Ну, чомусь в нього така асоціація, мужчина шапку носить. От, коли говорять про в'їзд Ісуса в Єрусалим, дехто, ну, я так думаю, в нашій країні багато людей, які б сказали, це верба, очерети зелені, може, якісь трави, які пахнуть. От така в людей є асоціація. І не тільки в цьому, а в інших святах, які ми святкуємо християни, в людей може бути абсолютно інша асоціація. Коли говорять про Пасху, у когось асоціація з писанками, крашенками, водохреща – це ополонка, холодна вода, треба скупатися. Але в таких святах християнських ми знаємо, що центр всього – це є Ісус Христос. Амінь. І про Нього ми проповідуємо, про Нього ми читаємо, Його ми прославляємо. Я хочу прочитати також про цю подію, яка записана в Євангелії від Матвія. Вже сьогодні читали від Луки. Євангелисти-синоптики, вони всі записали цю подію, як Матвій, так Марк і Лука, вони записали цю історію. Я прочитаю з 21 розділу Євангелія від Матвія. А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля, відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і Він зараз пошле їх».
А це стало, щоб справдилося те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і сів на осла, на осля під яремною сина». А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна, сину Давидовому, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, осанна на висоті». А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвиглося ціле місто, питаючи, хто це? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Слава Богу. Хотілося б звернути увагу, що євангелист Матвій, він, оскільки писав орієнтовно на аудиторію євреїв, він дуже дослівно він передавав пророцтва. І тому саме євангелист Матвій, він записав як про ослицю, так і про осля. Якщо інші, як, скажімо, Марк і Лука, вони цей факт упустили, то підтвердження пророцтва, яке ми слухали і читали, і зараз слухали з пророка Захарії, він згадав як про ослицю, так і про осля. І багато хто сперечаються, на кому ж Христос їхав, на чому, чи на ослиці, чи на ослі, чи на віслюкові цьому молодому. Але зараз не так це важливо. Він їхав до Єрусалиму на ослі. І це є факт. Але, брати і сестри, мені хотілося б звернути на одного героя чи одних з героїв з цієї події, які безпосередньо брали участь, про яких не так багато сказано в цій події, але які тут є присутні. І хто це саме? Це господарі цього осла і ослиці. От, скажімо, євангелист Марк і Лука, вони також нагадують, що, скажімо, Лука, він говорить, що це були господарі. От коли прийшли учні, вони захотіли взяти цю ослицю, осля, то там знайшлися господарі, які сказали, що ви робите. І Марк, він, передаючи дану історію, він каже, що цей віслюк, він був прив'язаний поза двором. Тобто не в самій господі, певне, за ворітьми був прив'язаний цей віслюк. І коли учні, вони, виконуючи прохання Христа чи його наказ, вони пішли брати ту ослицю, віслюка, то вони зустрілися із тими людьми, які їх спитали, а що ж це ви робите? Це є наша власність, а ви прийшли тут і хочете його забрати, цю ослицю, віслюка, вони ж нам потрібні. Тому що, наскільки ми знаємо, то в ті часи осел був необхідний в кожній такій сім'ї, більш-менш, яка займалася якоюсь роботою. Віслюка не мали вже, напевне, самі бідні, можливо, люди. Тому що він використовувався для перевезення речей, на ньому їздили. Це так, можливо, як в нас зараз автомобіль, можливо, якийсь старенький, але є автомобіль, на ньому можна їхати, використовувати його для своїх потреб. І от, скажімо, якщо взяти сучасною мовою, от я собі так думаю, от прийшов я до вікна своєї квартири, дивлюся, а мого віслюка там хтось забирає. Там запорожець стоїть, хтось відкрив двері і намагається ним поїхати кудись. Ну от як ви би себе повели, брати і сестри? Я думаю, що кожен господар, він би швиденько би вибіг і сказав би, зараз я викличу кого потрібно, чи, можливо, хтось більш радикально повівся би. Але ми маємо свою власність, ми її якби, це наше, це наше. Але от дивно повелися ці господарі. Коли вони спитали, що ж ви робите, це забираєте мою власність, мою ослицю, мого віслюка. Але учні сказали так, його потребує Господь. Його потребує Господь. І що ж далі? Далі вони взяли і пішли. Я думаю, ці господарі відпустили. Ну, не написано, як вони повелися, але вони віддали те, що їм належало, вони взяли ту ослицю, віслюка і повели, і його використав Христос. І хотілося б задати якби запитання. В нас є дещо, в нас є багато, що нам дав Господь. У нас є матеріальні цінності, Господь нас духовно благословляє, нас, наші сім'ї, ми маємо щось. Але бувають такі моменти, коли, можливо, до тебе, до мене пролунає таке ж запитання. Потребує щось Господь. Те, що і мені потрібно, але потребує Господь. Як ми з вами повелися би в тій чи іншій ситуації? Я думаю, що кожен християнин, ми є самі власністю Господа, тому що за кожного із нас була заплачена величезна ціна, це ціна крові Ісуса Христа. Ми самі повністю належимо Господу. І як Писання каже, навіть ми не свої, але в нас є дещо, те, що, власність наша, матеріальні цінності, те, що ми використовуємо. І я думаю, що бувають такі моменти, коли дійсно щось потребує Господь.
А як Він потребує? Можливо, знайдеться біля нас якийсь ближній наш, чи то брат, чи то сестра, чи, можливо, невіруюча людина, якій потрібно буде послужити. Чи готові ми, ти, я, зробити щось ради Господа? Я думаю, що Господь бачив тих господарів, які були готові. Він послав своїх учнів, і він знав, що ось там буде стояти та ослиця, те осля, і господарі їхні, вони готові послужити цим для Господа. Коли вони почують, що його потребує Господь, вони просто віддадуть. Можливо, з радістю навіть зроблять це, віддадуть їх, тому що потребує їх Господь. Як ми з вами поведемося, брати і сестри? І ще я прочитаю одну історію, вона мені дуже подобається, яка записана в останньому розділі першої книги Хронік. Там написано про Давида, котрий вже в кінці свого життя, він зібрав дуже багато матеріальних цінностей для того, щоб побудувати храм. Але Господь сказав йому, що не ти, але син твій побудує цей храм. Але настільки багато Давид зібрав і золота, і срібла, і дорогоцінних каменів, і дерева, він все це зібрав. Також начальники, князі жертвували, народ жертвував для Господа, для побудови храму. І цікаві слова, така прекрасна молитва Давида, якою він молиться до Господа. Я думаю, що дав би Бог, щоб ми з вами могли так сказати, щоб наші серця були такі, як серце Давида. Я прочитаю з 29 розділу першої книги Хронік, з 10 вірша. «І поблагословив Давид Господа на очах усього збору, і сказав Давид: Благословенний ти, Господи, Боже Ізраїля, нашого Батька, від віку і аж до віку. Твоя, Господи, могутність і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої, Господи, царства, і Ти піднесений над усім за голову. І багатство та слава від Тебе, і Ти пануєш над усім, і в руці Твоїй сила та хоробрість, і в руці Твоїй побільшити та зміцнити все. А тепер, Боже наш, ми дякуємо Тобі, славимо ім'я Твоєї величі. Бо хто, бо я і хто народ мій, що маємо силу так жертвувати, як це? Бо все це від Тебе і з Твоєї руки дали ми Тобі.
Бо ми приходьки перед лицем Твоїм та чужинці, як усі наші батьки. Наші дні на землі, немов та тінь, немає тривалого. Господи Боже наш, уся ця безліч, яку ми наготували на збудування Тобі храму для ймення Твоєї святості, із Твоєї руки вона, і все це Твоє. І я знаю, Боже мій, що Ти вивідуєш серце і любиш щирість. У щирості серця свого я пожертвував це все, а тепер я бачу з радістю народ твій, який знаходиться тут, що жертвує себе Тобі. Господи Боже Авраама, Ісаака та Якова, наших батьків, збережи ж навіки цей напрямок думок серця народу Твого і міцно скеруй їхнє серце до себе. Слава Богу. Брати і сестри, я бажаю, перш за все, якби для себе і для кожного із вас, щоби ми, пам'ятаючи те, що ми самі куплені дорогоцінною ціною нашого Господа, ми не свої. І те, чим ми володіємо, Господь нам дав. Якщо би щось потребує Господь, щось потребує наш ближній, нехай наше серце буде таке, як серце Давида, як того народу, який був у той час. І як Давид молився, щоби Бог зберіг такий напрямок думок, таке серце свого народу. Нехай Господь Бог благословить нас, щоби в цей прекрасний день ми згадали ту звичайну людину, яка віддала свого віслюка, віддала те, можливо, що було дорогоцінне, те, що потрібне було їй, але вона віддала його для Господа, тому що цього потребував Господь. Можливо, те осля і та ослиця, я думаю, що вони й вернулися назад до Христа, але в той момент вона зробила цю жертву. Нехай Бог благословить нас, щоб наші думки, наше серце було такого ж напрямку. Амінь.